Слухайте, а я думаю, що випадковостей не буває. Дуже цінно аналізувати, де ти зараз знаходишся. І скоріше там, де ти знаходишся, це найкраще зараз місце, чому ти можеш вчитися і де ти можеш пізнавати себе і все, що кругом тебе. Так, дуже часто ми собі навіюємо. Мені кажеться, мені кажеться, мені кажеться, що якщо би я от тоді... Так, можливо, це правда також. Про те, що, можливо, якщо би тоді було отак і отак, то би ти могла чи міг би отак і отак. Але слухай, я скажу тобі от що. Невідомо, коли би там ти тоді, то невідомо, чи було би все так, як зараз. Ти живеш, ти зростаєш, ти радієш, ти пізнаєш себе, ти взаємодієш. Отже, цінуйте сьогодні, тут і зараз. Це найкраще місце і найкращі ситуативні моменти, через які ти можеш рости. І найкраще місце, де ти можеш пізнавати себе, світ та взаємодіяти з людьми. Лайкайте та коментуйте. І менше мені кажеться. Підпишіться на мене, далі буде. З вами психолог та терапевт Маріанна.